Я бив поворот, м'яч залетів, я просто зрозумів, що це все крапка, і сьогодні ми можемо святкувати, то тому так і емоційно відреагував.
Ну і трішки про те, що трапилось в кінці матчу. Це не станеться якимось, як ото сталося в дві тисячі шістнадцятому році, що між збірниками міні-конфлікт.
Знаєте, я ну, там більше розіймав, я не, скажімо, один раз я таке пережив, то більше такого не хотів. Тобто, я розумію емо- емоції, все там, але как би, це не, не красить футбол і повинні держати свої емоції при собі. Тобто, ну, тим більше зараз у нас там, у нас в країні відбуваються дуже важкі події, і тратися, я думаю, це не, не красить ні, ні одну, ні іншу команду. Тому ну, я думаю, що збірники там більш розіймали, нам нічого такого було, там більш хлопці з Латинської Америки там повибігали, є там футболісти, які, в принципі, просто сидять там на, на заміні, нічого не роблять, але як подратися, вони перші вибіжали. Тут і на футбольному полі покажи. Коли граєш в Єврокубках, покажи, принеси е, команді користь, принеси Україні якісь очки там, а дратися то, то не треба. Дратися ну, треба в іншому місці, а не на футбольному полі.
Золоті слова. Хто був діджеєм в роздягальні сьогодні?
Діджеєм, та у нас є там Артем, який у нього плейліст. Ні, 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 Артем там є у нас. Е, хлопець, який за наше... Е, ну, це нутриціоніст називається хлопець. Хлопці, швидше нам треба їхати.
Вітаю все ж таки вас з чемпіонством. Що ж таке все ж таки визначальне в таких матчах? Це досвід чи, чи чому?
Настрій, досвід, досвід, концентрація, фокус. Ці два матчі, які для нас стали чемпіонськими, ми провели на дуже високому рівні. Кожен хлопець віддавався, кожен хлопець, який сидів на заміні, на трибуні, ми були єдиним, єдиною сім'єю, тому і ми справедливо виграли.
Красивий м'яч поклали там точно в кут, все ж таки цілили в той кут, ба- зрозуміли?
Я просто бив. Ні, я просто не можу сказати, що я прям бив. Ну, я бив, ми там тренуємось, від, відрабатуємо удари, просто бив, добре попав, це футбол, буває.
Все ж таки, оці два матчі ви дуже здорово підготувалися, і емоційно було видно з Зорею, наскільки команда заведена була, кожен аут, кожен момент, кожен штрафний, все реагувало. Так само сьогодні. Емоційно дуже заряджені, і це було видно, і, і результати.
Так виграти чемпіонство, по-іншому ніяк. Якщо ми дивимося, як там грають Манчестер Сіті, там Реал, коли виграє, там віддаються повністю, там кожен концентрований, віддається на максимум. Ми повинні вчитися таких команд, і, і тільки так можна вигравати, по-іншому ніяк.
Все ж таки, навіть Дніпро сьогодні нічого не міг створити.
Тому що ми сильніше.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.